Українська збірна з теквондо зробила те, чого не вдавалося майже двадцять років. На чемпіонаті світу в Хорватії спортсмени здобули двадцять вісім медалей, і це рекорд. Юнаки, юніори та дорослі – кожен доклав максимум зусиль, щоб підняти прапор України на п'єдесталі. Чемпіон світу Іван Вовк каже, найважче було не перемогти суперника, а втримати власні емоції, але впорався.
Я почув радість, те, що багато праці принесли свій результат. У мене є чотири брати, вони теж займаються тхеквондо. Дуже сподіваюся, що вони з мене будуть брати приклад. Це теж є для мене мотивацією працювати далі.
Абсолютна чемпіонка світу Поліна Крисевич каже, її золото у формальних вправах і срібло у спарингу – результат наполегливої праці, терпіння і віри у себе.
Я стала абсолютною чемпіонкою, і для мене це як мрія, ціль, досягнення, і я наче уві сні якомусь.
Успішно виступила й чемпіонка світу Поліна Вихтюк.
Цією перемогою, можна сказати, я завершила свій шлях у кадетах, і я переходжу з наступного року в юніори в категорію п'ятнадцять сімнадцять, і там так само буде чемпіонат Європи, чемпіонат світу, тому я планую перемагати далі і там.
А вдома за нею вболівала вся родина. Її молодша сестра Вікторія каже, що завжди бере з неї приклад і мріє бути такою ж сильною.
Моя сестра взагалі для мене завжди вважається прикладом. Байдуже, вона виграла Кубок світу, Всесвіт, галактику. Вона завжди для мене є прикладом. І я завжди хотіла рівнятися на неї.
Президент Всеукраїнського союзу теквондо Валентин Зорба називає цей виступ найуспішнішим за два десятиліття.
Такий результат став можливий за рахунок злагодженої роботи тренерського штабу, високої мотивації наших спортсменів і фінансової підтримки Міністерства молоді і спорту. Навіть міжнародна спортивна спільнота була здивована нашим виступом, тому що всі розуміють, що в нашій країні війна, і незважаючи ні на що, ми приїхали, представили гідно нашу країну і отримали самий високий результат у світі.
Головний тренер Ігор Максименко додає, по шість тренувань на день перед чемпіонатом, новий склад тренерів, новий рівень спортсменів і повна віддача дітей довели, що український дух незламний.
Всі діти на чемпіонаті світу виклались по повній. Ну, я бачив бажання, я бачив, як вони виходили, настрій їх бачив.
Попереду новий сезон, нові турніри і, звісно, нові перемоги. Бо кожна медаль – це не просто спорт, це віра, команда і любов до своєї країни.